А ліки досі там. Наші медикаменти в полоні у Молдови. Другий дім. Біженці продовжують знаходити прихисток у Придністров'ї. Три воїни. Новий пам'ятник у Дністровську. Історія бендерської трагедії. Музей реконструкція. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. День народження відзначає сьогодні президент Придністров'я Вадиму Красносельському п'ятдесят два. Цілий день на адресу глави держави надходять десятки привітань з різних країн. Колектив української редакції, як і в цілому всієї Придністровської телерадіокомпанії, приєднується до привітань з найкращими побажаннями. Зичимо міцного здоров'я, благополуччя, миру та нових звершень на благо нашої республіки. Ліки для Придністров'я, як і раніше, заблоковані в Молдові, Кишинів їх не випускає. На зустрічі експертних груп із охорони здоров'я, що відбулась напередодні, Молдова знову пообіцяла, проблему ось-ось вирішать, ліки пропустять. Але такі обіцянки вже були.
Дві вантажівки з ліками для придністровців Молдова не пропускає. Наразі медикаменти на кордоні. А ще кілька тижнів тому віце-прем'єр Молдови Олег Серебрян запевняв, що питання вирішено.
Серебрян для СМИ молдавских сказал. Он сделал заявление в СМИ после встречи на минувшей неделе вот, э, о том, что Молдова и Кишинев не намерены, скажем так, идти навстречу Приднестровью э, в наших, скажем так, просьбах и обращениях учитывать все нюансы, нюансы региональной ситуации и особенности нашего фармацевтического рынка.
Серебрян для ЗМІ молдавських сказав, він зробив заяву у ЗМІ після зустрічі минулого тижня про те, що Молдова, Кишинів не мають наміру, скажімо так, іти назустріч Придністров'ю у наших проханнях та зверненнях враховувати всі нюанси оригінальної ситуації та особливості нашого фармацевтичного ринку. Для нас такий політичний сигнал був сприйнятий досить тривожно, тому сьогодні, власне кажучи, заява від Ем Зе Ес.
Для нас такой политический сигнал был, нами был воспринят, воспринят достаточно тревожно, поэтому сегодня, собственно говоря, заявление МИДа.
Головне посилання полягає у тому, щоб Кишинів не перешкоджав і не організовував блокаду імпорту медикаментів у Pridnestrovie, щоб поводився якомога відповідальніше, оскільки даються різні обіцянки з приводу того, що вантажі не затримуватимуться, а ті, які затримані, будуть незабаром випущені.
Главный посыл состоит в том, чтобы Кишинев не препятствовал и не организовывал блокаду импорта медикаментов в Pridnestrovье, вот, чтобы вел себя как можно более ответственно, поскольку даются разные обещания по поводу того, что грузы не будут задержаны, те, которые задержаны, будут в скором времени выпущены.
Цього не відбувається. Молдавський політпредставник не стримує свого слова. Більше того, він уникає комунікації робочої з придністровською стороною, не відповідає на дзвінки.
Коли пропустять медикаменти? сімдесят відсотків ліків у реєстрах Придністров'я та Молдови не співпадають. Експерти робочої групи з охорони здоров'я провели зустріч і знову обіцянки.
А сегодня на заседании нам в очередной раз пообещали, что завтра в первой половине дня будет принято положительное решение, и как минимум
На засіданні нам вкотре пообіцяли, що у четвер у першій половині дня буде ухвалено позитивне рішення і як мінімум один із автомобілів проїде до Pridnestrovie. Нам ще сказали про те, що спробують вирішити питання і за іншими машинами, але це, що називається, не точно.
один из автомобилей проедет в Pridnestrovье. Нам еще сказали о том, что попробуют, попытаются решить.
Така обіцянка була і минулого тижня, але, як кажуть, ліки й нині там, на кордоні. Тим часом із полиць наших аптек повільно пропадають медикаменти. У вантажівках, що застрягли у Молдові, життєво важливі для людей препарати.
Діти з України можуть відвідувати школи та дитсадки, при цьому не потрібно багато документів. Харчування для українських дітей безкоштовне коштом нашого бюджету. Усе це вже працює. Тепер закріпили у новому документі. Ініціатива президента, розробник – уряд. Верховна Рада ухвалила проект закону про держпідтримку іноземних громадян без громадянства у першому читанні. Влаштуватись на роботу мешканцям України простіше, трудова книжка, свідоцтво про страхування не потрібні. Диплом нострифікувати також не потрібно, достатньо паспорта.
В случае, если они обращаются, им будут вести трудовые книжки.
Якщо вони будуть звертатися, їм будуть вести трудові книжки, медогляди, якщо це потрібно, при працевлаштуванні в лікувальних установах будуть коштом бюджету, а також видача документів, усіх наказів про працевлаштування, про звільнення за їх відповідної заяви. Для цього необхідно було змінити трудове законодавство, щоб цим людям було доступно як працевлаштування, так і інші процедури в частині працевлаштування та отримання пакету документів для майбутнього, можливо, пенсійного забезпечення, обліку цього стажу, якщо в державі прийматимуться такі документи.
Звільнитися з роботи також буде простіше протягом трьох днів. Не потрібно попереджувати роботодавця за місяць. Канцтовари для українських дітей також планують купувати коштом нашої держави. Допоможуть і інвалідам, якщо потрібні будуть ходунки чи коляски. Джерело – резервний фонд уряду та бюджети міст та районів. Усі ці заходи підтримки є у новому законі. Залишити у пільговій черзі на отримання житла йдеться про сім'ю учасника бойових дій, якщо сам захисник помер. Наразі такі сім'ї виключають із пільгових черг.
Я считаю, что это неверно, и сегодня Верховный Совет тоже с этим При том, что если не стало участника боевых действий, семья должна иметь право остаться в льготной очереди для получения жилья.
Я вважаю, що це неправильно, і сьогодні Верховна Рада також із цим погодилася. Якщо не стало учасника бойових дій, сім'я повинна мати право залишитися у пільговій черзі на отримання житла. До мене люди зверталися, члени сімей учасників бойових дій, і тому ця ініціатива з'явилася.
Ко мне люди обращались, члены семей участников боевых действий, и, соответственно, именно поэтому эта инициатива появилась.
Така ж ініціатива щодо того, що з пільгової черги люди теж повинні повертатися з моменту першої поставки в загальну чергу.
Та же самая инициатива по поводу того, что из льготной очереди люди тоже должны возвращаться в общую очередь с момента первого постановки в общую очередь, это тоже ко мне люди обращались.
Це теж люди зверталися до мене. Справді це буде відновлення їхніх прав, якими вони відповідно користуватимуться.
Сьогодні Верховна Рада ухвалила проект закону у першому читанні.
За небезпечне керування збираються штрафувати. Верховна Рада ухвалила законопроект у першому читанні. У Кодекс про адмінправопорушення внесуть визначення «небезпечне водіння» та штрафи за нього від дев'ятисот двадцяти до тисячі восьмисот сорока рублів. У цю ж категорію пропонують включити дрифт, навмисно керований занос. Ще до небезпечного керування віднесуть, наприклад, перебудову при інтенсивному русі, недотримання безпечної дистанції, різке гальмування, якщо воно не потрібне для запобігання Д Т П. Автор ініціативи – президент Красносельський. Санаторій «Сонячний» у Дністровську продовжує приймати біженців із України. Щодня тут є новосели. Для багатьох це місце вже другий дім. Тут дбають та допомагають знайти роботу, а головне тут мир.
А когда мы сюда приехали, мне хотелось каждого человека обнять русского, потому что это мой родной язык.
Євгенія з дітьми живе у Сонячному вже близько місяця. Приїхала з Одеси. Спочатку були у Болгарії, потім до нас. Говорить, ставлення у Придністров'ї зовсім інше. Заселилися до окремої кімнати, дали все необхідне.
Здесь живется супер просто. Здесь реально
Тут живеться супер просто, тут реально курорт. Ніхто тебе не виганяє, нагодують, напоять, одягнуть і дадуть все, що треба. Ми гуляємо до лиману. Добре, дітям дуже подобається.
У Сонячному зараз сто дев'яносто біженців. Кожний третій дитина. З нетерпінням чекають середи та суботи. В ці дні адміністрація влаштовує для них сюрпризи.
Організовують майстер-класи, приїжджають аніматори з міста Тирасполя.
Леся приїхала із сім'єю з Чернігова, за професією вчитель хімії та біології. Говорить, без улюбленої роботи просто не може, тож вирішила влаштуватися до місцевої школи. Там зацікавились. Запропонували вакансію, щоправда, розпочати можна буде з нового навчального року.
Очень люблю детей, очень люблю свою профессию.
Дуже люблю дітей, дуже люблю професію.
И я начала искать э, возможные пути для того, чтобы вернуться к работе.
Я почала шукати можливі шляхи, щоб повернутися до роботи. Я не звикла сидіти, склавши руки.
Э, Я не привыкла сидеть сложа руки. Я обратилась на ресепшн, обратилась э, к администрации и предложила свои услуги, скажем так, пока а, была возможность.
Звернулася на ресепшен і запропонувала свої послуги. І поки що була можливість і час, я просто зі знайомими та дітьми тут займалася своїм предметом, допомагала їм повторити програму.
Для когось із біженців санаторій вже став рідною домівкою. Хтось тут проводить день-два. І ті й інші сходяться в одному. У Придністров'ї з повагою ставляться до всіх мирних людей і допомагають кожному.
Уряд відновив практику проведення зустрічей з громадськими організаціями. Започаткована вона була ще п'ять років тому, однак корективи внесла пандемія. Діалог виконавчої влади і громадськості вже довів свою ефективність, наголошує Олександр Мартинов. Тепер взаємодія проходитиме в онлайн-форматі не менше трьох разів на рік.
Альтернативы вот такому прямому контакту, прямому диалогу, заслушиванию вопросов, выработке предложений, решений, альтернативы этому, безусловно, нет.
Альтернативи такому прямому контакту, такому діалогу, заслуховуванню питань та виробленню пропозицій, рішень немає. За досвідом попередніх років можу сказати, що, мабуть, понад п'ятдесят відсотків ініціатив уряду, які були розроблені та реалізовані на практиці, це ініціативи соціальної спрямованості.
Хочу вам сказать из опыта предыдущих лет, что, наверное, более пятидесяти процентов инициатив правительства, которые были разработаны и реализованы.
Вони з'явилися після таких зустрічей.
Сьогодні для проходження лікування за кордоном інвалідам першої групи з вадами зору кошти, витрачені на проїзд, компенсує держава. Такої ж допомоги потребують діти-інваліди та ті, хто їх супроводжує у медустанови інших країн. Про це в уряді говорили представники громадських організацій.
Предлагаем распространить льготу по стопроцентной оплате проезда при следовании к месту лечения, медицинского обследования в пределах стран С Н Д туда и обратно не только для инвалидов по зрению первой группы, но
Пропонуємо поширити пільгу зі ста відсотків оплати проїзду при слідуванні до місця лікування, медобстеження в межах країн С Н Д і назад для всіх інвалідів першої групи, а також дітей-інвалідів і тих, хто їх супроводжує.
В адрес правительства поступало достаточно много обращений граждан относительно того, что есть проблемы с тем, чтобы доехать до места лечения и обратно.
На адресу уряду надходило багато подібних звернень. Ми їх розглянули, і на даний час на розгляді Верховної Ради знаходяться пропозиції уряду щодо додавання цих лімітів до закону про бюджет, щоб усі наші громадяни, яким таке лікування потрібне, мали змогу ці витрати відшкодувати.
Мы этот вопрос на правительстве рассмотрели, и в настоящее время на рассмотрении Верховного Совета находится предложение правительства о том, чтобы добавить эти лимиты в закон о бюджете, и все наши граждане, кому такое лечение положено, они имели возможность эти расходы возместить.
Дійсно, ми лікування оплачуємо, але буває, що люди не мають коштів, щоб поїхати туди і повернутися, і деякі навіть через це від лікування відмовляються.
Забезпечення інсулінозалежних дітей тест-смужками для глюкометра – ще одне актуальне питання. Коштом держави вони зараз доступні лише дітям до вісімнадцяти. Повнолітні мають купувати самостійно. Для більшості таких сімей це накладно. Наразі Мінохорони здоров'я розробляє державну цільову програму.
В данном случае мы постараемся по максимуму предусмотреть обеспечение тест-полосками и иглами, и шприц-ручками бесплатно населения, которое страдает инсулинозависимым сахарным диабетом.
У даному випадку ми постараємося максимально передбачити забезпечення тест-смужками, голками і шприц-ручками безкоштовно населення, яке страждає на інсулінозалежний цукровий діабет.
Мы, мы стараемся.
Обстеження дітей-інвалідів у вузьких спеціалістів. Тут профільне відомство теж проведе ревізію медпослуг. А ще в умовах кризи держава допомагатиме самотнім людям з обмеженими можливостями. Наразі Мінсоцзахисту вже працює над комплексом заходів щодо підтримки громадян з низьким рівнем доходів.
Будівля музею бендерської трагедії вже з новою покрівлею. Зараз вся у лісах, ремонтують фасад, стіни штукатурять, далі оброблять мармуровою крихтою. Реконструкція триває вже два місяці.
Делаем гидроизоляцию фасада по наружи.
Робимо гідроізоляцію фасаду ззовні.
И начали там, чтобы делать гидроизоляцию, начали цоколи демонтировать.
Для цього спочатку демонтуємо цоколі. Було прийнято рішення зміцнити всю стіну, зробити відведення води від будівлі, тому що було сиро всередині і штукатурка вся падала.
Ну, как бы была сырость, и вода попадала внутри, и штукатурка внутри вся падала.
Саму будівлю музею звели ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Останній капремонт тут був років сорок тому. Нині оновлюють все. Внутрішні роботи майже закінчили.
А внутри все заштукатурено, все зашпаклевано. Остается поклеить пол, ну, стекловолокно и еще раз зашпаклевать.
Всередині все заштукатурено, все зашпакльовано. Залишається поклеїти скловолокно і ще раз все зашпаклювати. І, в принципі, пофарбувати, і потім плитку покласти.
И, в принципе, плитка будет на пол и стены красить.
Всі вікна у музеї відреставровані. Над входом буде новий козирок, а вниз будуть вести тепер не кам'яні, а гранітні сходи. Упорядковують і музейний дворик. Всю територію замостять тротуарною плиткою, адже нова музейна експозиція розпочинатиметься прямо з вулиці. А залів після реконструкції буде вже не два, а три.
В дополнительном зале там будет который, коридор, который был у нас в ужасном состоянии, он тоже отремонтирован.
У додатковому залі у нас був коридор у жахливому стані. Він теж відремонтований. Там буде реконструкція бункера, який був у Бендерському міськвиконкомі.
Там будет реконструкция бункера, который был на Бендерском горисполкоме.
І виставкова зала та експозиція, яка розповідатиме про події післявоєнного часу, про розвиток міста Бендери з початку заснування Pridnestrovie і до наших днів.
О развитии города Бендеры в рамках Приднестровья уже как бы до непосредственно, так сказать, с начала основания и до наших дней.
Музей Бендерської трагедії відкрили через п'ять років після війни. З того часу його експозиція практично не змінювалася. До тридцятих роковин початку агресії Молдови тут оновиться все – і зали, і експонати. Урочисте відкриття дев'ятнадцятого червня. Жива легенда. Так у Рибниці називають Павла Хлистала. Він учасник Ясько-Кишинівської операції. Сьогодні ветерану виповнилось дев'яносто вісім років.
Це історія для нас, загалом для усіх мешканців. Дожити до такого віку – це героїчний подвиг.
Героя привітав глава міста. У подарунок сертифікат на тисячу рублів. У роки війни Павло Хлистал був артилеристом, звільняв Румунію, Угорщину та Югославію. Перемогу зустрів у Відні. Про те, як удалося перемогти, розповідав уже своєму синові.
Стойкость, мужество.
Стійкість, мужність, віра у перемогу, ну і любили свою батьківщину – це найголовніше, що допомагало. Перемогли ще, як кажуть, через те, що німці та румуни знущалися і надавало духу помститися їм та перемогти.
сімдесят сьому річницю перемоги у Рибниці та районі зустрічатимуть лише дев'ять ветеранів Великої Вітчизняної.
Три епохи, три воїни, одна скульптура. Від Великої Вітчизняної через Афганістан до війни у Придністров'ї. У центрі Дністровська доводять до ідеалу нову пам'ятку. До відкриття потрібно встигнути нанести дати та зробити облюцювання постаменту.
Робочі назви пам'ятника синам батьківщини чи захисникам рідної землі. Поки що вибирають, але у народі скульптуру вже назвали пам'ятником трьом воїнам – радянському солдатові, афганцю та ополченцю.
Город у нас компактный, маленький, и мест для размещения разных памятников, ну, не так много.
Місто у нас компактне, маленьке, і місць для розміщення різних пам'ятників не так багато.
И хотели сделать одно поклонное место, куда люди могут прийти, возложить цветы своим дедам, прадедам, друзьям, э, товарищам, которые остались на поле боя, защищая.
І хотіли зробити одне поклонне, куди люди могли б прийти та покласти квіти дідам, прадідам, друзям, товаришам, які залишилися на полі бою та охороняють наш спокій.
Ідея пам'ятника виникла ще дві тисячі шостого. Через дванадцять років до неї знову повернулися, а реалізувати вдалося лише у цьому. Скульптуру вирізали із цілісного косеуцького каменю, без склейок та монтажу. Скульптура – справа рук Сергія від кам'яної брили до набивання дат. Своєю роботою пишається, особливо радянським солдатом. На це є особисті причини.
Ну, во-первых, дед мой служил.
По-перше, дід мій служив, один і другий.
История мощная.
Історія потужна.
Висота пам'ятника три двадцять, фігури трохи більше за людський зріст, близько двох метрів. Все не випадково.
Любой ребенок, который подходит там с классом,
Будь-яка дитина, школярі, будь-яка екскурсія, покладання квітів – всі мають бачити ту силу, яка була у наших захисників. Можливо, вона була не в реалі такого зросту, але їхня сила духу, вона була в рази більша, ніж ми можемо показати в цій композиції.
До відкриття пам'ятника менше місяця. Зараз скульптор закінчує набивати дати – початок та кінець трьох воєн. Роботи планують завершити до дев'ятого травня.
Столичний дендропарк. Старт нового сезону вже завтра. Побачити унікальні рослини та відпочити можна буде щодня з десяти до вісімнадцяти нуль нуль, крім понеділка.
В этом году ботанический сад.
Цього року ботанічний сад відкривається саме у той період, коли починається масове цвітіння усіх чагарників. Зараз дуже добре зацвітає магонія, жимолость запашна, айва японська, рання спірея. На підході керія японська, мигдаль трилопасний, деревоподібна півонія з дерев, церцис. Думаю, що до Великодня розквітне сакура, наша улюблена.
Бруньки вже пустила, скоро покриється квіточками. Час буйної краси залежить від погоди, зазвичай до десяти днів. Взагалі у дендропарку кожен тиждень буде нове цвітіння, аж до глибокої осені, поки радуватимуть око троянди. А прямо завтра можна буде помилуватися айвою японською із лимонним ароматом.
Представляете, такой большой шар.
Уявляєте таку велику кулю з такими гарними до трьох сантиметрів яскравими квітами, які цвітуть рано навесні. Поки ще особливо нічого не цвіте, а айва японська вже квітне. Потім утворюються на ній плоди десь такого розміру і схоже трохи на лимон жовтого кольору, навіть з бочком червоненьким злегка. І вони дуже корисні, ароматні, але у необробленому вигляді не їстивні. Їх можна порізати, пересипати цукром і в чай покласти. І вітаміну С там навіть більше, ніж у лимоні.
Вже за тиждень-півтора у парку почне квітнути бузок, тому скоро тут буде ще гарніше. А ще попереду великий ремонт. У планах зробити доріжки, альтанки, освітлення. Буде гарно і затишно. А влітку дендрарій працюватиме до десятої вечора.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.